Осінньо-зимовий період не менш пожежонебезпечний за недотримання базових правил. Пічне опалення, навантаження електромережі та багато інших факторів забирають щороку не одне життя. Попри те, що кількість надзвичайних ситуацій зменшується, ризик постраждати нікуди не зникає. Із шестисот шістдесяти однієї пожежі, зареєстрованої Черкаським районним управлінням Де Ес Ен Ес, двісті шістдесят через необачне використання пічного опалення. Хоч це і на шість відсотків менше, ніж торік, рятувальники не припиняють роботу з населенням, розповідає заступник начальника Юрій Штабрат. У профілактичних бесідах допомагають керівництво тергромад, соціальні працівники, освітяни й правоохоронці.
Відпрацьовуються всі населені пункти відповідно до графіку, здійснюється обстеження багатоповерхових житлових будинків. На сьогоднішній день вже обстежили тисячу двісті шістдесят шість будинків з майстерами. Проводиться роз'яснена робота щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, користування електронагрівальними приладами
Дотримання правил пожежної безпеки – запорука комфортної та теплої зими. Адже за спостереженням рятувальника дев'яносто відсотків пожеж виникають саме через людську недбалість. Фахівець радить не забувати про технічне обслуговування мережі електричних і нагрівальних приладів.
на твердому паливі, на, на різних паливах, вентиляцію перевірити. В зв'язку з тим, що і павутиння в вентиляції, і сажа, і дотримання коміни пообмазувати, там, і глиною, подивитися, чи немає тріщин, щоб не було там перепалів.
Не менш поширеною взимку є небезпека провалитись під лід. Аби вчасно надати необхідну допомогу, із грудня до березня на березі Дніпра патрулює рухомий рятувальний пост міської комунальної служби. За словами директора аварійно-рятувальної служби Володимира Безверхого, трагедії стаються переважно поза межами контрольованої зони.
Зони відповідальності Черкаської міської аварійної рятувальної служби, то ми не допустили, нема загибелі. Ну, наприклад, у нас шістнадцять років служба працює, то в межах міських пляжів, то загиблих немає, там, де чергують особисто кожного дня.
Вдалині від міського шуму, іноді на підпитку, найчастіше під лід провалюються любителі риболовлі. Тому пан Володимир просить рибалок не ставити хобі вище власного життя.
Люди нехтують правилами поведінки в зимовий період. В основному йдуть на, коли ще не замерз лід, за цією рибою, яка там вона фактично можна піти і купити у магазині, цей адреналін, а воно потім люди не загинули, потім горе для сім'ї, для родичів.
Ніколи не застраховані від небезпек діти. Саме тому освітяни спільно з рятувальниками і правоохоронцями привчають малечу відповідально ставитись до власної безпеки з найменшого віку.
Ви розумієте, коли інструктаж проведе вчитель, або, ну, я представник департаменту, який щодня буває там, а коли прийде люда, людина в формі і, ну, представник тієї структури, яка бореться з цими пожежами і розповість більш вже детальніше, більш професійно, тому Більш дослухаються.
Запорука успіху в такій співпраці – відкриті взаємини між структурними органами і дітьми. Тому підростаючому поколінню прищеплюють довіру і розуміння того, що поліція і Д С Н С не каральні сили, а друзі й помічники. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».